У Тернополі для дітей з інвалідністю провели захід «Весело разом». Організатори переконані, що такі інклюзивні заняття допомагають дітям краще соціалізовуватися.
Взагалі такі заходи, вони дуже потрібні, тому що, ну, можете побачити, діти важкі, і більшість часу свого вони проводять вдома. І наша ціль – це ну, побільше соціалізації, побільше того, щоб вони бачили інших діток, щоб вони бачили щось крім своєї оселі.
То треба, то треба уточнити.
Прийшла на захід разом зі своєю донькою і пані Люба. У Марічки дитячий церебральний параліч та тетрапарез – це стан, який проявляється зниженням рухової активності рук та ніг.
Судом у нас немає. Були раніше, як була маленька, то ми дуже довго і дуже довго, можна сказати, боролися з судомами, але дякувати Бозі, що нас їх немає, ми помаленьку стала вона відновлюватися. Стала рости, ставати на ножки, піднімати головку.
Марічка дівчинка активна, емоційна і дружелюбна, як більшість дітей у її віці.
І вона настільки емоційно це все розказує, так як вона може, емоціями, і руками, і ногами. Ну, тобто, ми недавно були на день народження в країні мрій. Вона, я її, ну, ходить, вона на батутах поскакати, тобто, як всі нормальні дітки. Ну, їм потрібно це, тому що вон, це теж йде якийсь певний розвиток.
На святі дітей забавляли аніматори, які грали з ними у різні ігри. Корисно провели час і батьки.
Такі заходи це дуже потрібно, тому що, по-перше, батьки між собою спілкуються, це теж великий плюс. Тобто міняються якимись певними своїми там досвідом. Потім дітки теж, вони якось один до одного привикають, звикають, вони знають один одного.
Пані Люба запевняє, після ігор та розваг її донька краще себе почуває та частіше посміхається.
Дітки наші, вони все розуміють, просто вони не можуть все сказати, не можуть зробити, не можуть сказати. І от такі заходи для діток дуже важливі.
Жодна дитина не має відчувати себе іншою та виключеною з освітніх, культурних і соціальних процесів, переконані організатори. Тому на заняття часто кличуть учнів тернопільських шкіл і завжди учасники дійства знаходять спільну мову.
Я, направду, дуже би хотіла, от зараз де літо, тепла пора року, щоб, можливо, хтось мене почує, щоб майстрині до нас долучалися, щоб проводили різні майстер-класи з нашими дітками. Ми будемо дуже вдячні, щоб власники локацій запрошували нас, тому що ну, наші діти, вони такі, як всі, і вони мають право на щастя.
Кожен учасник свята отримав гостинці і подарунки, які передали з Польщі.